Давайте так, я абсолютно не шарю, чому люди сидять в Інстаграмі, як працює Інстаграм-ринок і чому взагалі так багато інфлюєнсерів вийшли саме звідти. Чому вони формують аудиторію там, а потім переходять на нормальні платформи і збирають все ще перегляди. Я не в курсі.
Тед, візьми. Як тобі? Нормально? Підходить? Будеш користуватись? Ну от кіт не дуже зацікавився.
Але от що мені точно відомо, що Юлічка Верба – це легенда.
Не знаю.
Красива, красива.
Артистична, красива, артистична, розумна.
Це просто непотопляємий Титаник, це Фенікс, як у Дамблдора. Я взагалі вражений її творчим, в лапочках, шляхом.
Виходить на зв'язок, не виконує умови, просто кидає людей.
Перестала нам відписувати, почала нас ігнорувати, відповідальності там не пахне.
Я не знаю, на чому вона стала популярною. До Варварука, після Варварука, на фотографіях Попи чи не на цих фотографіях.
Oh my God! Wow! Oh my God!
Але я насолоджуюсь тим, як вона постійно в чомусь шквариться, отримує бани, продовжує займатися херньою, абсолютно ігнорує війну, не постить зборів чи якихось постів, але все одно має велетенську аудиторію і купу бабок.
Мрійте, працюйте і все буде. Це вже не перший мерседес Юлії, ну а наші ЗМІ поки що акцентують на тому, і наші публічні діячі акцентують на тому, що дівчина не публікує ані зборів, ані останніх новин там про війну. Типу, інформаційний фронт не її сильна сторона.
Ви скажете, я заздрю, я відповім, що да, а що, ви, на що ви розраховували? Якщо хочете, щоб я заздрив Вербі трошки менше, можете оформити спонсорку за десять гривень. Але наскільки мені пам'ятається, я бачив інфу ще дуже давні, що в неї одна сторіка коштує декілька тисяч гривень. І коли я кажу декілька, це вісім. двісті баксів, одна сторіка, тисяча доларів в день легка.
Мені легше порахувати, судячи з мого дня, допустимо, три огляди, шістдесят тисяч гривень.
Тобто, якщо ви не заздрите, ну, моя вам повага, ви дуже сильна людина. Але насправді ми поговоримо не про те, як воно чесно чи нечесно отримала аудиторію, і навіть не про те, як вона себе поводить в відношенні до війни, або по відношенню до інших українців, або ж навіть не по відношенню до ситуації в країні в цілому. Я хочу поговорити про абсолютно іншу тему, про яку ми будемо говорити неодноразово, тому що так чи інакше, насправді, вона буде вигулькувати в будь-якій темі і в будь-якій конфліктній ситуації, про яку ми будемо говорити. А це саме відсутність смаку у Юлічки Верби. Але це проблема не конкретно цієї інфлюенсерки, а більш глобальна, актуальна для всіх українців. І для мене, і для вас, але просто в різній мірі. Почалось все з чого? Я жив собі своє не найкраще життя порівняно з Олічкою, <laughs> Олічкою, боже, Юлічкою. Порівняно з Юлічкою Вербою, але таке нормальне посереднє життя. А потім я побачив, що Юлічка купила собі квартиру. Я в цілому проти нічого не маю. Чудово, нарешті у людини є будинок, власне житло.
Але ви просто подивіться на ці фотографії. Це ж не жилий стан, це ж чисто, ну, <laughs> оця, знаєте, студія для крінж-фотосесій. Це як будто ви вламились в хату пшонки, щоб зробити собі фотки в Інстаграм.
Це от бачимо спальня його дружини. Так. Спальня дружини. Що дуже цікаво, вся сім'я е, просто була, мабуть, хвора на яйця.
Те, наскільки це сильно далеко від житлових умов, мається на увазі, розумієте, комфортне житло. Круте, комфортне житло. Подивіться ці американські будинки в приміські, знаєте, там, де двадцять тисяч поверхів, на шістсот дітей розраховано, підвал, в якому ваш спиногризик буде водити друзів, робити рок-бенд, або горище, на якому лежать ще е, речі вашого прапрапрадіда, і там можна знайти слитки золота, які він викопував під час золотої лихоманки. Ну, для мене це прикольний орієнтир. Як на мене, трошки забагато локацій, завжди ігнорується той факт, що все це треба прибирати. Але це місце для життя, в якому кожен зможе знайти для себе певну територію, певну локацію і виділити цей простір виключно для себе. Це комфортне житло зі своїми приколами, і воно зручне. Те, що відбувається у Юлічки, це просто кіч. Це така штука, коли ви робите щось виключно для фоточки, знаєте, но воно не має практичного використання. Тут питання не грошей, не, ті, не те, скільки це було викинуто бабок, не те, наскільки це, знаєте, оверпрайснута штука. Ні. Питання в зручності, комфортності і раціональності. Ми не повинні вимагати у блогерів якоїсь раціональності. Я зараз не кажу про інфлюєнсінг, я кажу про життя звичайної рядової людини і його бачення. Тут от в чому проблема. Задумайтесь, будь ласка, уявіть, ви хочете бути схожим на якогось відомого українця чи українку. Хто це буде? І я зараз не морально-етичний комплекс маю на увазі. Я зараз не про якісь ідеологічні речі, не про Шевченка, не про Чорновола і навіть там не про Чмута умовного. Ні, я кажу про візуальний стиль життя. На кого ви будете орієнтуватись? На Жадана в Кажанки, сидіючого Вакарчука, можливо, на Волошина. Або, власне, давайте подивимось топ панянок в Інстаграмі. І ви скажете, на кого з них ви хотіли би орієнтуватись в своєму житті і в візуальному образі свого життя. Як бачите, ось такі у нас є варіанти. Отакий, отакий, Отакий і отакий. І я вас Богом попрошу, скажіть мені, будь ласка, от скажіть, як ви думаєте в коментарях. Те, що кожна з них, крім верби, вагітна, це тому, що вони дуже хотіли стати матір'ю? Чи, можливо, я допускаю, тому що аудиторія мамочок ідеально монетизується і цих людей дуже просто розводити на бабки. Будь ласка, напишіть в коментарях, що ви запевняєте, що справа не в тому, що вони використовують вагітність для монетизації. Справа в їх щирому бажанні мати дітей. Ну ви, курва, подивіться, діти, вагітна і діти. У цей вже дві і знову вагітна. Верба, тримайся. Тоже діти, малі, великі. Нічого проти дітей не маю. Просто не хочеться, щоб їх використовували як монетизаційний ресурс. Але якщо ви хочете, щоб я дослідив Інстаграм-тему, ставайте спонсорами, пишіть коментарів. Дивіться, у нас уже є івент за афірмації, є івент про ніжність для себе. Жодному з цих відосів не набрано сорок коментарів. Якщо ви хочете, щоб я дослідив клятий Інстаграм, сорок коментарів від спонсорів досліджу Інстаграм, і я це роблю. Нагадаю, що спонсорку можна оформити від десяти гривень, а від п'ятдесяти гривень можна отримати масу унікального контенту, прям окремих роликів тільки для спонсорів. Ну, до речі, конкретно до цього відео в доповнення йде відос, як розводять людей в Інстаграм. Там не всі способи, досить короткий та набір, але, в принципі, показово досить таки, як інфлюенсери працюють зі своєю аудиторією. Я вам кажу, що уявіть, ви захочете купити взуття як у популярної людини. Ну от, у популярного українця. Не в якогось Джей-Зі, не у Дрейка, а у українця. Хто це буде? Я такої людини не знаю. При цьому у мене немає ніякого негативного ставлення. Я просто розумію, що більшість українських інфлюєнсерів – це калька на закордонні візуальні образи. І це стає проблемою. І тут, коли Юлічка Верба купує свою есочку або купує <laughs> оце вінзіля, вінзіля, я, я пропоную об'явити вінзіля ворогом номер один в Україні. Будь ласка, забороніть це. До речі, я знаю, що дуже багато корупціонерів просто обожнює це. Чому уявлення немає?
принципі, дуже багато. І в самого Пшонки в кабінеті дуже багато їх. І от можемо зайти зараз до дитячу кімнату. Я не знаю, це внучка, мабуть, так? Е, от бачимо також, тут є яйця.
Коли існує житло в скандинавському стилі, і воно також дороге. Ну, тобто, це не те, що вам пропонується якась дешевка, вам пропонується дуже візуально класне і дуже зручне житло. Ви оце вінзіля.
Коли Юлічка Верба от, використовує це, виглядає так, що у неї просто нема життєвих орієнтирів, і вона намагається скопіювати західний стиль життя в рамках українських локацій. А це так не працює. Це виглядає завжди дешево, показово і просто не має сенсу. Насправді, кожного разу, коли я це бачу, я розумію, наскільки українська нація розгублена з точки зору культури. І справа не в тому, що я розумію, куди треба йти. Справа в тому, що я прекрасно не розумію, куди треба йти. І тому я от в цій масі чудово аналізую ситуацію, бо я зсередини. Часто виходить так, що наші топові блогери, особливо інстаграмери і тіктокери, орієнтуються на Росію. Ну, можливо, навмисно або не навмисно, це не так ключове. А росіяни орієнтуються на Захід. І у нас виходить подвійна калька, яка просто непрактична і не має сенсу. Це мов клоунада накладена на клоунаду. Дивіться, я не вигадував велосипед і не проводив гіпераналіз якийсь. Я зробив елементарну річ, загуглив топ українських інстаграмерів і топ російських інстаграмерів. Коротше, у нас в топі Стужук, бачите, фотки сім'я, сім'я, голі фотки. Ну, не зовсім голі, але ви розумієте. Фотографії з акцентом на тіло. Думаю, розуміли. Діти, акцент на тіло, кохана і сім'я, діти, акцент на тіло, он попа, кохана і сім'я. Загуглив російську, це якась Самойлова, чесно, не знаю, хто це. Сім'я, сім'я, діти, тут оголені діти. Сім'я, сім'я, от діти, сім'я, люди, оголені тіла. Ну, не відчувається, да, жодного <laughs> схожого вайбу. Е, і да, я знаю, що це Джиган, одесит, який продався русні. Давайте не будемо про це, не, не, не бажаю. І тут якраз відчувається найбільша проблема, тому що у нас або ти надягаєш який етностиль, знаєте, <laughs> така неовишиванка, або ж ти намагаєшся мавпувати інших інфлюенсерів, які, ну, живуть в абсолютно інших умовах. І це також недоречно. Є маса культурних і некультурних, а практичних особливостей, закладені в інші культури, і вони так чи інакше впливають на образи місцевих інфлюенсерів. І коли ми намагаємось копіювати ці образи і ідеї, виходить крінж. І це засмучує. Бо насправді ми це обговорюємо, і це непогано, я не вважаю, що це погано. Але ми обговорюємо це завжди з якоїсь дивної сторони. Ну, типу, ось Юля Верба витратила десять лямів на тачку, і умовно на це можна купило бути десять корчів для армії. Це так. Це важливо. Але ми, навіть як соціум, суцільний, глобальний, все-таки не вправі впливати на цю людину і казати їй, куди їй викидувати свої гроші. Ми, як аудиторія, можемо підтримувати чи не підтримувати діяльність цієї людини. І очевидно, що такої людини не варто підтримувати діяльність, тому що це, ну, непрактично з точки зору саме державобудування, особливо під час війни. Ну, ви віддаєте гроші, аудиторію і вплив людини, яка ігнорує війну. Ну, це не зовсім коректно, не зовсім вірно.
Але якщо ми подивимося все ще на більш глобальну ситуацію, з урахуванням того, що Верба часто юзає російські треки і дуже часто орієнтується на цю російську культуру, ну ви розумієте, ну, ну, <laughs> це видно. Якщо ви хоч раз відкривали російський інстаграм, а в одному з попередніх відео я розповідав стосовно того, що я не дивився російський інстаграм, але дивився розслідування проти російського інстаграма і трошки в темі, як все це працює. І вона, ну, імплементує ту ж саму тему у нас. Ну, тобто ти робиш оці пафосні, взриваючі дії і набираєш на цьому аудиторію. Чому люди на це підписуються? Я уявлення не маю. У мене, на жаль, немає відповіді. Ну, типу, я теж можу там подивитися якесь сміття, якийсь крінж-контент, деградуючий, щось, якісь приколи, ну, але нащо слідкувати за Вербою? Ну, вона відверто робить все, щоб на скандалах збирати аудиторію. Але я ніколи не розумів, як ця аудиторія збирається. Я
Писати якийсь коментар. Можете навіть хейтерський, він виб'є це відео в рекомендації, ми станемо більш популярнішими, <laughs> і все буде клас. Я прям.
не дарма згадав Волошин, у нього була ця історія з айфоном, що він типу забрав її у дівчинки. І він такий, це все постанова, це все розіграш. Дивіться, у нас є два варіанти, що це не постанова і що це постанова. Ну, там були докази, що це постанова, але концептуально. В якомусь з цих варіантів варто підписуватись на його TikTok. Та я не дуже розумію, як збирати на цьому аудиторію, як ставати більш впізнаваним, можливо, але ну, он Спартак став більш впізнаваним. Його тепер знають всі, навіть ті, хто не підозрював, що хто це такий. У мене друзі, які взагалі не дивляться такого роду контент або не дивляться український YouTube, такий Спартак знаю. І, ну, і як от він не може монетизувати це, а Юлічка Верба може. Можливо, ставками на спорт, можливо, слотами. Я не розумію, як це вдається, але вона в цьому плані легендарна. Якщо ви знаєте секрет Юлічки Верби, як їй на скандалах вдається не зменшувати аудиторію, а збільшувати, розкажіть мені, я хочу знати. У мене по-любому є якісь СММники в підписниках. І, або СММники. Ну, і, власне, я вів саме до цього. Особисто, як на мене, оця концепція не ок, що робить Юля. Але в першу чергу мене задіває як людину, це саме те, що вона не може запропонувати витрачати дорого багато свої бабки зі смаком. Розумієте? Це як от всі ці дуже дорогі ресторани, в яких просто дорого, але нема жодного приколу. В яких оці золоті столові прибори і всілякі корупціонери проводять івенти, знаєте, після комендантської години. Більше ніякого сенсу в цих ресторанах нема. Там немає жодної історії, немає жодного бекграунду, просто кляті вінзеля. І от ця тачка, вона взагалі не прикольна. Вона не мистецтво, вона дорога, вона для понту, але ну, немає нічого такого, щоб ми могли сказати, блін, це от Оцей піар, знаєте, оцей скандал, це на рівні мистецтва.
Просто згадайте, що зробив Кані зі своїми грошима. Він орендував стадіон, записав там альбом, і потім почалось оце. Ну, він левітував, зібрав хороводи, масу людей. Просто для того, щоб зробити якусь яскраву хіроту. Але це виглядало ефектно. І точно не дешево.
Якби Юля Верба за ці бабки замовила собі унікальну тачку, яка зроблена по образу і подобі Юлі Верби, тобто Юля Верба сидить в Юлі Верби і їде. Оце тема! <laughs> Просто уявіть. Ну, це унікальний кейс. І вона купує тачку і сидить в ній так, немов зараз вийде і зразу попаде в аварію. І справа не в тому, що вона блондинка або панянка. Дивіться, в неї, ну, незручне взуття для керування автомобілем. Я не впевнений, е, ніколи не ходив на платформі, не ходив на каблуках, але мені здається, що і так це не просто керувати тачкою, а коли у тебе великі нігті і складне взуття, це не просто. Ну, тобто, вона не виглядає в цьому лаконічно, комфортно, вона не виглядає так, що зроблено все не для чергового порожнього скандалу. І це засмучує. І засмучує також, що це працює.
Як на мене, любов до автомобілів взагалі у нашій аудиторії – це щось дивне і досить таки окреме. Моя думка, що немає нічого пафоснішого, дорожче і крутіше, ніж мати власного водія. Ну, ти не витрачаєш ні сил, ні емоцій, тебе окремий тип катає на дорогій тачці, хай, але ти не сидиш за цим рулем і не постиш ці тупі фотки. Ти чилиш. Але у нас чомусь навпаки, у нас чим дорожче твоє життя, тим частіше ти сидиш за кермом дорогих тачок. Ти водій. І раз ви вже додивились прямо до сюди, можу показати вам кота. Він відпочиває. Ну дивіться, от у кота було б дохіра денег, він в житті б не витратив це на якусь херню, яка не дозволяє йому відпочивати і додає йому роботи. Нахіра? Дякую, що були тут. Оце наразі все. Пишіть, що думаєте про культурні особливості наших інфлюєнсерів і як взагалі бачите візуальні образи майбутнього українського селебріті хаусу. You know, ну цей прошарок топових людисьок, які вони такі. Йоу, дивись. От. Як вони можуть візуально виглядати.